Привіт, Vsauce!
Hey, Vsauce, Michael here.
Майкл тут. Земля обертається навколо своєї осі, і ми обертаємось разом з нею.
The Earth is spinning, and we are spinning along with it. But what if the Earth suddenly stopped spinning?
А що як Земля раптом припинить крутитися? Ну, найперше, ваша вага збільшиться.
Well, first of all, you would gain weight. But that would be the least of your worries.
Але це буде найменшою з ваших турбот.
The spin of our planet is important and literally giving you the time of your life.
Обертання нашої планети важливе і в буквальному сенсі робить наше існування можливим. На екваторі поверхня Землі і все, що на ній перебуває, рухається по колу зі швидкістю чотириста шістдесят п'ять метрів на секунду.
At the equator, the surface of Earth and everything on it is spinning around at four hundred sixty-five meters a second.
В міру наближення до полюсів вам не потрібно рухатися настільки швидко, щоб зробити один оберт.
As you move closer to the poles, you don't have to move as quickly to complete Earth's daily rotation.
Тут, в Сан-Франциско, Земля несе мене на схід зі швидкістю триста шістдесят вісім метрів на секунду.
Here in San Francisco, the Earth is driving me east at three hundred sixty-eight meters per second. If I could float above the surface independently of the Earth's rotation, the Earth would spin underneath me this quickly.
Якби я міг ширяти над поверхнею Землі і не залежати від її обертання, вона б рухалася піді мною з такою швидкістю. Непогано.
Pretty cool. But of course, when I jump straight up into the air, the Earth doesn't move underneath me because I continue to spin with it.
Але якщо я підстрибну в повітря, Земля, звісно ж, не рухатиметься піді мною, оскільки я продовжую обертатися разом з нею.
We are all spinning with and that is why slamming on a set of magical planetary brakes that cause everything classically called Earth to stop spinning would be catastrophic.
Ми всі обертаємось разом із Землею, тому якщо натиснути на чарівні планетарні гальма, це спричинить зупинку всього, що ми називаємо Землею, і наслідки такої зупинки були б катастрофічними. Все, що не є Землею і не перебуває на полюсах, продовжить рухатися, як і раніше, на схід зі швидкістю понад півтори тисячі кілометрів на годину.
Immediately, everything that isn't Earth and isn't safely at the poles would continue moving as it had been and be flung due east at more than a thousand miles an hour.
Вас не віднесе в космос, оскільки друга космічна швидкість становить понад сорок тисяч кілометрів на годину, але ваше тіло миттєво стане кулею або снарядом.
You wouldn't be flung into space because escape velocity is twenty-four thousand eight hundred miles per hour, but your body would instantly become a nine point five inch hollow bullet.
Хоча ні, воно більше нагадуватиме надзвукове перекотиполе.
Well, really more of a supersonic tumbleweed. Because the atmosphere would more gradually slow down, people in airplanes, assuming they could navigate the resulting storms, might have a better chance of surviving.
Оскільки атмосфера сповільнювалася би більш плавно, люди в літаках, якби ті могли летіти в надпотужних ураганах, мали б вищі шанси на виживання.
Astronauts aboard the I S S would fare even better, but it is unlikely that anyone would be waiting for them down on the ground.
Астронавти на ем ка ес були б в іще кращому становищі, але навряд чи хтось чекатиме їх на Землі.
Runways would just be entrances to the new planet-sized graveyard created by the no longer spinning Earth.
Злітно-посадкові смуги будуть лише входами на нове планетарне звалище, створене Землею, яка більше не обертається.
People really, really near the poles might be okay, but only at first.
Люди поблизу полюсів, можливо, не сильно постраждають, але лише спочатку. Пориви вітру, співмірні з ударною хвилею від вибуху ядерної бомби, проносилися б над поверхнею і піднімалися б вгору, формуючи бурі безпрецедентних масштабів.
Gusts of wind as fast as those near an atomic bomb detonation would blast past the surface and up into the sky, forming worldwide storms of unprecedented magnitude. The friction alone caused by the now stopped Earth colliding with these winds would be enough to cause massive fires, unparalleled erosion, and damage to anything strong enough to stay put after the initial braking.
Самого лиш тертя між повітрям і з поверхнею планети вистачило б для розвитку масштабних пожеж, небувалої ерозії і пошкодження всього, що змогло вціліти після гіпотетичного гальмування.
The sun would seem to freeze in the sky as days became not twenty-four hours long, but three hundred sixty-five days long.
Сонце здаватиметься завмерлим у небі, оскільки доба відтепер триватиме не двадцять чотири години, а триста шістдесят п'ять звичайних днів. Без обертання зовнішнього ядра захисне магнітне поле Землі зникло б, і ми швидко отримали б смертельну дозу йонізуючого випромінювання від Сонця.
Without spinning innards, Earth's protective magnetic field would cease to exist, and we would be dosed with deadly amounts of ionizing radiation from the sun. The oceans would surge onto the land in tsunamis kilometers high and wash away nearly all dry land before migrating to the poles, where gravity is stronger, no longer held to the ocean basins by the inertia of Earth's spin.
Океани накотяться на сушу кілометровими цунамі, затопивши майже весь суходіл, перш ніж вода перейде до полюсів, де гравітація більша. Тож океани залишать свої звичні океанічні басейни через припинення обертання Землі.
Occasionally.
Earth itself, no longer bulging an extra forty-two kilometers around its equator because of its rotation, slowly compressed into a more perfect sphere than it is now, possibly allowing the oceans to eventually return somewhat.
Сама ж планета почне втрачати додаткові сорок два кілометри опуклості біля екватора, повільно перетворюючись на все більш ідеальну кулю. Можливо, це дозволить океанам зрештою повернутися у звичні басейни. Ось що сталося б, якби Земля зупинилася.
That is what would occur if it actually happened.
Насправді цього не станеться.
It won't actually happen, but whoa, its rotation is slowing down.
Але зачекайте, обертання Землі сповільнюється. Про це трохи пізніше.
More on that later. First, if the Earth really is spinning so quickly, why can't we feel it?
Якщо Земля обертається настільки швидко, то чому ми цього не відчуваємо? Чому обертання Землі не викликає у нас запаморочення?
Why doesn't the Earth's rotation make us dizzy? Well, lucky for us, the change in velocity is just too gradual.
На щастя для нас, темп зміни швидкості надто малий, та й Земля досить велика.
The Earth is too huge.
Це все одно, що їхати в машині і впродовж шести годин на відстані шести тисяч кілометрів робити один поворот ліворуч.
It's like driving in a car that takes six hours and six thousand miles to make left.
Цього недостатньо, щоб відчути таке прискорення нашими органами чуття.
It's not sudden enough to register with our senses. But that change in velocity is real, and it makes us weigh less because of inertia.
Але ця зміна швидкості реальна. І завдяки їй ваша вага зменшується завдяки вашій інертності. На нашій планеті, що обертається, ваша швидкість постійно змінюється, але вона завжди напрямлена по дотичній до колової траєкторії.
On our spinning planet, your velocity is constantly changing, but always tangential to the circular path you're being dragged along. Now, because inertia is a property of matter, which includes your body, without a force acting upon us, we would slowly leave the surface of Earth.
Оскільки інертність – це властивість матерії і вашого тіла теж, без діючої на нас сили ми б відносно повільно покинули поверхню Землі. На щастя, Земля діє на нас з силою, доцентровою силою, яка називається гравітацією або тяжінням.
Luckily, the Earth is exerting a force on us, a center-seeking centripetal force delivered by gravity. The centripetal force required to keep you along a circular path with Earth is subtracted from Earth's total gravitational pull on you.
Доцентрова сила, необхідна для того, щоб утримувати вас на коловій траєкторії, віднімається від загальної сили тяжіння, що діє на вас.
The remaining force simply pushes you down toward the center of the Earth weight.
Результуюча сила тягне вас донизу, в бік центра Землі. Вона надає вам вагу.
At the equator, if the Earth didn't spin and no centripetal force was required to keep you with the Earth, you would weigh zero point three percent more than you currently do.
На екваторі, якби Земля не оберталася і доцентрова сила була відсутня, ваша вага була б на три десятих відсотка більшою, ніж зараз.
If Earth spun around seventeen times faster than it currently does, all of its gravitational force would go towards centripetal force against your inertia, and you weightless.
Якби ж Земля оберталася в сімнадцять разів швидше, ніж зараз, вся її сила тяжіння пішла б на доцентрове прискорення, щоб компенсувати вашу інерцію, тож ви були б невагомі. Ось вам ідея для дієти.
So here's a diet idea.
Сподівайтеся, що Земля почне обертатися швидше.
Hope that the Earth starts spinning faster and go back your guilt-free seconds.
І насолоджуйтесь низькокалорійними секундами. Секунди.
Seconds.
Ми точно знаємо, скільки триває секунда.
We know exactly how long a second is.
На зовнішньому рівні атома цезію сто тридцять три є лише один електрон.
The outermost electron of an atom of cesium one thirty-three is alone.
Коли атом перебуває в основному стані, з цим зовнішнім електроном взаємодіє лише ядро, змушуючи електрон переходити між двома надтонкими рівнями.
When the atom is undisturbed, only the nucleus interacts with this outermost electron, tickling it regularly and rapidly between two levels. After nine billion one hundred ninety-two million six hundred thirty-one thousand seven hundred seventy oscillations between those two levels, one second has passed.
Після дев'яти мільярдів ста дев'яноста двох мільйонів шістсот тридцяти однієї тисячі семисот сімдесяти періодів випромінювання, що відповідає такому переходу, проходить одна секунда.
Exactly.
Рівно одна. І це буквально є визначенням секунди.
That is literally the definition of a second. We can measure and count those oscillations.
Ми можемо виміряти і порахувати ці коливання.
It's how atomic clocks work, making atomic clocks the most accurate measurement device ever built by humans to Anything.
Саме так працюють атомні годинники, найточніші вимірювальні прилади, створені людиною для вимірювання будь-чого. Ми не можемо визначити секунду простіше, скажімо, як одну шістдесяту від однієї шістдесятої однієї двадцять четвертої доби завдяки обертанню Землі.
We can't define a second more simply as, say, one sixtieth of one sixtieth of one twenty-fourth of a day because of Earth's spin.
Рух Землі надто нерівномірний.
It's too irregular. Little changes in the distribution of mass on Earth caused by earthquakes or melting ice or new dams, or technically even you walking upstairs or downstairs, cause Earth's rotational speed to change, like a figure skater moving their arms further away from or closer to their bodies.
Крихітні зміни в розподілі мас всередині Землі, викликані землетрусами, танучими льодовиками, новими греблями або навіть вами під час руху по сходах вгору чи вниз, змінюють швидкість обертання Землі. Як фігуристи, які розводять руки або притискають їх до тіла.
Now add on top of that the fact that tides caused by the moon drag against Earth's rotation, and you wind up with an unstable rotation speed that is predominantly slowing down.
Тепер додайте той факт, що припливи, викликані місяцем, гальмують обертання Землі, і ви в підсумку отримуєте нестабільну швидкість обертання, яка на великих часових масштабах головним чином зменшується.
Now, these changes are incredibly, incredibly slight, but over time, they add up.
Ці зміни надзвичайно слабкі, але з часом вони додаються.
In one hundred forty million years, a day on Earth will not be twenty-four hours long, it will be twenty-five.
І через сто сорок мільйонів років доба на Землі триватиме вже не двадцять чотири години, а двадцять п'ять.
That might not sound like much, but in order to do important things like deliver accurate G P S information, we need a more accurate timekeeping device than that.
Можливо, це звучить як нісенітниця, але для важливих речей, як от даних джі пі ес, нам потрібен ще точніший і стабільніший годинник. Таким чином, вчені використовують часовий стандарт під назвою Міжнародний атомний час.
So as a solution, scientists keep the pace of seconds using atomic clocks, T A I time, and other scientists measure the changing speed of Earth's rotation by observing distant stars and quasars.
А інші вчені вимірюють зміну швидкості обертання Землі, спостерігаючи далекі галактики і квазари. Кожні кілька місяців вони вимірюють період обертання Землі.
Now, every few months, they find out just how behind or ahead Earth is running, and if it's getting too close to being a second off, they decide to add or subtract a second from the current year.
І якщо випередження або відставання за рік наближається до секунди, вони вирішують або додати, або відняти секунду від тривалості року.
The result is the time used almost everywhere, including your phone, U T C.
Результатом є час, який використовується майже повсюди, включно з вашим смартфоном, ю ті сі або Всесвітній координований час. З моменту запуску цієї системи у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році було додано двадцять п'ять секунд координації.
Since this system began in nineteen seventy-two, twenty-five leap seconds have been added. What this means is that clock time is and has to be a manufactured product with upgrades and tune-ups administered periodically after defects are noticed.
Це означає, що покази годинника повинні бути і є продуктом виробництва зі своїми оновленнями і налаштуваннями, які здійснюються періодично після виявлення похибок.
The time we give to now and the future is only ever approximate.
Час, який ми вимірюємо зараз і вимірюватимемо в майбутньому, лиш відносно точний.
That's weird, but it's also entirely not weird.
Це і дивно, і не дивно водночас.
As Demetrios Matsakis, the chief scientist at Time Services for the U S Naval Observatory, puts it, we save lives and we end lives.
Як сказав Дімітрос Мацакіс, головний науковий співробітник служби часу в обсерваторії В М С С Ш А, ми рятуємо життя і відбираємо їх.
We add time and we can take time away.
Ми додаємо час і можемо забрати час, але в обох випадках ми це робимо без повного розуміння того, що таке життя або що таке час.
But in both cases, we do so without completely understanding exactly what life is or what time is.
В будь-якому випадку, спасибі, що провели трохи часу зі мною.
Regardless, thank you for spending some of your and as always, thanks for watching.
І, як завжди, дякую за перегляд.